Якщо не музика, то чим ти можеш займатися?
Ні, я тут тільки музикою і хочу, і можу займатися. По-перше, її дуже багато. По-друге, зараз в мене немає іншого виходу, тому що зараз я буду вже і пісні писати в, в комерційному плані.
Угу.
Ну, там, чим я і займався свого часу.
Так, ти раніше писав на продаж пісні, так.
Да. До речі, в мене є там декілька таких, що не продавав би, сам би співав, але мені, ну, може, часу не вистачити, тому що свій альбом я відклав вже.
Угу.
Тобто у мене, в принципі, свій альбом вже готовий.
Угу.
Теж перероблені композиції були, то ще бо я записав ще десь з десятого року я писав, але деякі, ну, композиції, ну, російською мовою.
Добре, за скільки зараз ти продаєш е, пісню одну?
Я кажу так, у мене концепція така. На дві згодний, пів, да, да, півтора, ну, це без аранжирування.
Мгм. Дві тисячі доларів.
Півтори піде, але штукарь дайте по любасу. Ну, тому що інше це, як там в якомусь кінофільмі було, униз... а, це у юмориста якогось, унизительно для колектива.
Угу. А зараз е, е, твій заробіток на місяць е, складає сто тисяч гривень?
<laughs> Зараз мені, мені взагалі ніякого заробітку нема. Ну, тому що тура нема.
Угу.
Ну, нема, нема концертів, нема.
Добре, за що ти живеш?
Ну, дружина працює, роялті там надходять іноді.
Ну, роялті в середньому, по-перше, вони приходять раз в три місяці.
От чекаю роялті.
Е, ну, скільки?
Угу.
З тисячі доларів? Чи більше?
Ну, десь варіюється від трьохсот євро до восьмисот, десь отак.
Це за три місяці.
Да, да, в квартал.